Кайфи нереальні. А, ну що?
Алло, алло.
Алло, алло. А, розповідай, як відчуття прохід у плей-офф C C T Series дев'ятнадцять. Як, how you feeling? Ну, це дефолтне запитання. How you, how you feeling?
Е, та добре, добре. Блін, все залежить на цьому рейтингу Valve, що ти маєш просто вигравати, проходити е, в ці в плей-оффи, вигравати всі матчі. Навіть якщо лузаєш, то типу, треба все одно вигравати. Тому е, все чудово, ми пройшли в плей-офф, є великі шанси проходити далі. Далі може бути навіть легше, не знаю, все залежить від суперника, тому все тіп-топ у нас. Було головною умовою було те, щоб ми пройшли в плей-офф, ну, в плані для, для поінтів. Так ми будемо ближче знаходитись до інвайтів, тому все топ.
А, добре, розкажи трішечки про мапи. Ви ж позавчора вже проти Iberian Soul грали і програли на Міражі і Ancient. І ви вирішили, ну, ті ж самі мапи грати. Це, ну, таке сильне рішення, однак, ну, воно дещо ризиковане, тобі не здалося? Чим, ну, з чим це пов'язано?
Да, я, я, я. Да, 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 дякую за <laughs> Насправді я був, напевно, єдиним, е, хто пушив, можливо, нам треба змінити map pick, тому що Міраж, типа, був, ну, мега такий собі. І пацани сказали, ні, все, типа, в порядку, ми просто грали, ну, не свою гру, робили не ті раунди, е, хтось щось просто забував, тому був такий, типу, хаос, поняв?
Угу.
Е, проаналізували, поняли, над чим працювати, передивились, зрозуміли, що робили повну діч. Е, <laughs> І да, і Гізмі трошки десь, е, можливо, дозволяв е, це робити, але не суть важливо, поняли, що можемо зіграти те саме вето і просто виграти їх, бо нам комфортні ці мапи грати проти них. Воно навіть, я пам'ятаю, Сергій, Сергій сказав на Ancient, хоч ми минулий раз програли його тринадцять там одинадцять, щось таке, е, неважливо, але казав, що типа, вони виглядали набагато типа, сильніше, але на що я, можливо, готовий, типу, дискутувати, бо мені здається, що ні. Але не суть важливо, типа, в Ancient них хоч і, типа, ок, хоч ми і програвали п'ять нуль, але все одно, типа, коли ми дивимося з точки зору аналізу, то вони грають, ну, реально не дуже сильно там. Хоча це може бути їх там, типа, крута мапа і все таке.
Сергій тут, до речі, якраз питає, можливо, буде ще суперечка, smoke вікно. Пофіксили чи ні?
Ну, пофіксили, Серега, пофіксили.
Пофіксили.
Все нормально, Серега, не переживай. <laughs>
<laughs> Добре, розкажи, будь ласка, ви ж Диху втратили, я так розумію, це його рішення було, його ініціатива, і довелося вам грати з Ліном. По-перше, як давно ви знали, що Диха збирається йти зі складу, що вам доведеться робити таку заміну?
Я думаю, ну я скажу, я не думаю, що це якась секретна інфа. Я думаю, десь за е, неділю ми знали, що він піде, він прийшов до нас, сказав так і так, але сказав, що відіграє там всі матчі, які треба, тому не переживайте. З, з його боку він зробив все максимально професійно, тому йому респект за це.
Угу.
От, ну і да, і ми почали грати з Ліном е, після цього. Одразу попракались, е, подивились ще, які є варіанти, в принципі, поняли, що варіантів небагато, бо це сезон.
ну, середина сезону, мовно, так.
А, в цьому плані. Тобто Ліна, ну, ви одразу знали, що він там ваш перший і основний головний варіант, і що ви разом з цим.
Ну, скоріш за все, да, тому що на, на, навіть альтернатив, типа, і не було, типу, нема з кого вибирати, тому що всі, типа, грають.
Угу. А відчувається ця втрата? Ну, Диха в нас все ж таки колишній цей во, чемпіон, там І М Далласа, все таке. Ну, тобто колишній там, принаймні, тір один гравець.
Бляха, це поняв, це типа медаль, медаль, медаль двох сторін, типу, диха, да, диха experience тип, який може там витаскувати клатчі, але типа Лін це навпаки молода кров, яка типа наводиться просто, ну, люто. Просто подивитися його на Aim Precision, то він, він дуже гарно наводиться. І, і на нього, можливо, трошки був якийсь тиск, типа на початку, знаєш, коли ти приходиш, тобі треба гарно показувати себе, тобі треба одне, друге, третє, в тебе там щось не вийшло. Е, і да, якісь, може, зовнішні фактори, що можуть впливати на це, знаєш, типа, він там горів, горів, був в академці, хотів попасти в склад, зараз він попав, йому треба одразу, одразу, а спочатку не виходить, знаєш.
Угу.
І то, що на нього тиснуть з боку ще ком'юніті, ще, ще от, типа, ікс два це робить, поняв, в квадраті це все відбувається. Е, і хочу його трошки похвалити, тому що е, після цього провалу він грав е, е, деякі матчапи дуже класно, типу, на обидвих картах, на двох-трьох. Е, B O три показував дуже важливі е, такі skills свої. Тому да, е, його хочу похвалити. Навіть сьогодні, коли в нього там на Еншиті гра не йшла, і в Хадеса не йшла, він єдиний, напевне, е, ну да, він єдиний, типа, сказав, типа, бро, е, ну таку фразу сказав, вона хоч і, типа, банальна, він, типа, каже: "Хадес, в мене п'ять кілів", ну, точніше так, каже Хадес, в тебе п'ять кілів, в мене шість кілів, але, типа, давай, типа, вище, типа, нос, ми, ми типа, виграємо.
Так.
Ну, і здавалось би, да, коли ти граєш, блін, H L T V, там якась стата, все, для снайпера, типа, тим паче, це, типа, важливо. Банально, типа, це так, але що це піднімає одразу командний дух. Можливо, йому, типа, ніхто не каже, але я от на інтерв'ю думав, що треба це сказати, тому що він, типа, красавчик з цього боку. Він молодець.
Тобто він не затиск...
Я його на
те, ві- він не затискається, не просто там е, сидить е, там обісраний, а якось навпаки каже щось таке нестандартні речі, навіть своїх.
Сто прос, да, да, да.
Да.
Типу, підбурює, типа, сокомандників, щоб вони грали краще, навіть якщо в них теж гра не йде, знаєш, типа.
Так.
Бо найгірший, типа, сценарій — це те, що в нас там, типа, вони обидва, типа, <laughs> ну, просто не розмовляють, бо в тільті, бо гра не йде, знаєш.
Так.
А так навпаки, типа, хоп, в моменті все, типа, це. Ну, я думаю, воно, типа, рівноправна заміна.
Угу.
Можливо, там десь шістдесят п'ять на тридцять п'ять, я б так сказав, але experience він приходить. Типа, його ти граєш гра- граєш ігри, він приходить.
А, добренько, тут Сергіс а, д- захотів е, залітити і щось запитати в тебе. Сергій, здорово, що хотів?
Ну давай, давай.
Мені треба тебе помашни, дяденька, ти малесенький, що ти там верзеш, алло, щас я тобі поясню по поняттям, що я мав на увазі.
Ну поясни, поясни, давай.
Дивись, ви першу половину програли вісім чотири, але в цілому у мене до, до копу до першої половини...
Сьогодні?
Ні-ні-ні, е, того матчу, ти ж на нього референс робив, правильно?
Ну-ну. Да, да.
Ось.
Референс, я на нього робив сіре.
Ти що, думаєш, я такі слова не знаю, братик? У мене які більше десяти, десь п'ятнадцять-вісімнадцять.
Ну, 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 давай, давай. І, і, і імплементуй свої ідеї в цю розмову, в нашу дискусію.
Імплементую прямо зараз, ти не переживай, зараз все буде.
<laughs>
Дивись, і потім ви переходите і даєте камбек.
Ну-ну.
Там, здається, ви докамбечили до дев'ять вісім, правильно? І потім почали вже там дев'ять дев'ять, десять дев'ять, десять десять, щось таке почалось.
Да, да.
Ось, і коли ви зробили рахунок, е, йшли до дев'ять вісім, то в мене постійно було відчуття, що Iberian Soul все одно домінують, але вони тупо не можуть дотиснути раунд. Вони брали форсами, вони ще в першій половині брали форси проти вас, що в другій половині, точніше, в першій половині вони взяли е, якийсь форсик неприємний, і ви після цього поплили чуть-чуть і віддали в рахунку. А в другій половині,
То, Сірий, головне питання, коли команда виграє форс, коли в неї немає економіки, ми їх зламали. Ми робимо макро все правильно, ну ми сильніші їх, що ми ламаємо, і просто самі собі програємо форсе. Це ж типа не те, що вони були сильніші, що ми бай-раунди не могли виграти. Це ми заставляємо їх форсувати, ламати їх економіку, і ми просто програємо цьому. Це не означає, що вони були...
ну, вони хочуть вашу економіку теж зламати, типу.
То правильно, але ми ж перші це зробили. Типа, ну, але...
Що саме, зламали їх економіку? Я цього не пам'ятаю, якщо чесно, в першій половині просто.
Ну, Даша. Ну, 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 ти ж сам тільки що сказав, що вони виграли якісь там форси.
Да, ну вони ламали вашу економіку, а ти кажеш, що ви ламали. Я не пам'ятаю просто моменту, що ви ламали економіку їх, я не, не можу згадати це.
Тому що ми програли. Ну, диви, я тобі скажу так, ми, типа, робили все чітко, ми просто програвали, е, типа, або клатчі, або е, просто неправильні рішення робили, або хтось десь індивідуально помилився. Оце, що ми проаналізували, типа.
Да, поняв, і через те, що цього було відносно багато в тому саме матчі за обидві половини, відчувалося, що Iberian Soul сильніше за вас, тому що вони е, просто виграють е, раунди і домінують е, протягом раунду. Навіть якщо ось в другій половині ви берете п'ять поспіль, але це були максимально напружені п'ять поспіль для вас, тому що вони там намагались поламати вашу економіку, бо ви завжди залишались один або два типа, е, і там Алекс на яйцях це прям колив. У них це не вдалося в другій половині, але все одно економіку вони вибивали, поступово вибивали. Але потім вони зачепились.
Ну, чат пише, що ти душніла.
Ні, да я намагаюсь розібратися з Зензі, бля. Та я душний,
Та Сергіза просто зачепило, я так розумію, що ти з ним не погодився. Що він сказав, що.
Ні, мене не зачепило. Я хочу реально розібратися, тому що ми з Серегою про це не говорили, і зараз він це зачепив.
Не.
Якщо є нагода, то можна побазарити, правильно?
Ну, я, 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 я скажу так, що для нас, що навіть зараз ми програвали п'ять нуль, але ми, блін, ну ми все правильно робили, ми читали, типа, кожний мув.
<laughs>
То, що ми можемо програти, типа, раунд, або хтось індивідуально по-, ну, зробить помилку, ну, ти, типа, ти не можеш від цього бути застрахований.
Да, сто відсотків.
Ніяк.
Але, але з точки зору глядача в тому матчі виглядало, наче вони вас душать, і вам, типу, н- дуже некомфортно стає, поняв? І через це я...
З точки зору глядача можу, е, опровергнути цей факт, що, типа, ні, нам було, нам було Ну, не то, що easy проти них катати.
З точки зору гравця ти маєш на увазі, хочу, що провірно. Да.
Ну да, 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 з точки зору глядачів, які дивляться цей матч і бачать всю цю картинку по-іншому. Що нам проти них було, типа, ну, нам норм було грати. Навіть якщо ми проіграємо п'ять нуль, ну ми все одно, ми, типа, ми розуміємо, що вони роблять. Ми розуміємо, як вони рухаються, де вони зараз. Ми, ми це розуміємо.
А поняв, ну заєбісь тоді ж.
О, окей. Окей.
Ну, заєбісь, гри.
А, Демк, ще питаннячко.
<laughs> Розставили кро-, крапки над «і».
<laughs>
<laughs> Да-да-да, Counter-Strike завершено, дякую.
За-, завезли трохи контента Костяну.
<laughs>
Сам так глядачам що мені. А завтра у вас два матчі, а це Best of three, і в них там відстані між ними буде година. І наші глядачі питають, ви як будете це з адмінами п- вирішувати, чи віддадуть перевагу якомусь турніру, бо з одного боку закриті квали, а з іншого, ну, просто ранки турнір на п'ятнадцять ка.
Е, напевно, скіпну це питання. Думаю, що ми все пофіксимо, тому що навіть якщо перерва година, то, звісно, ми типу, зіграємо два матчі, якщо це так. Я там не сильно знаю просто зараз, що на даний час.
Угу.
Але якщо там перерва буде годину, звісно, ми будемо грати і, і то і інше. Тому що це, знову ж таки, це поінти, зараз поінти просто, ну, мега важливі в будь-якому матчі.
Тобто ви спробуєте просто А один перенести якось матч.
Да, да, да. Я, ми, ми, ми вже, у нас була якась теоретична розмова, що якщо ми якийсь там матч десь виграємо, то в нас це вийде. Тому я думаю, що не хвилюйтеся, глядачі, ми будемо грати всі матчі.
Добре, ну тоді від мене останнє питання. Тут в чаті теж питають. Значить, з Воротакеєм, як було старі добрі часи згадати, пограти?
З Вовчиком охуєнно.
Е.
Ні, ну, з, з Вовчиком було дуже класно, тому що це, типа, вайб, дворічний вайб, який вже пройшов, поняв?
Ага.
Типу, ми там граємо, щось, все, там Еко Вова полетів. <laughs> Ну, те, ну, типа, я не за це, в плані, що, ну, було весело згадати, типу, часи разом, які були на одному і тому шляху пройдені.
<laughs>
Ну, типу, я кайфанув, і, і він кайфанув, ми в кінці так ще, ну, типу, поспілкувалися, він побажав нам удачі, сказав, що ми, типу, можемо пройти, типу, просто робіть все, типу, для перемоги.
Круто. А,
Чуєш, Сірий?
Дякую, що... Да.
а ви так, я, я перепрошую, а ви так, ну, з ним не перетинаєтеся, не граєте десь там просто фасіки якийсь там десь в TeamSpeak посидіти, вже такого нема?
Ні, нема, але е, просто переписуємося. Час від часу то я напишу, то він е, напише. Ось у крайній раз він писав, е, просто питав, типа, як ти, як команда, типа, ну, типу, не забулись, одним словом, не забулись.
Угу. Кайф, це головне. Що, Сергій?
Ай-яй-яй. Е, цей, Василюк, я не по цій темі хотів запитати тебе. Е, ви досліджували питання, які у вас шанси пройти на мейджор? Е, і наскільки вони великі, що вам треба зробити, щоб пройти? Тому що мене це питання бентежить, я хз в ньому розбиратися вообще.
Диви, ми, да, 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 ми, ми, ми досліджували е, це питання і прийшли до, до, до того, що Е, easy попасти туди, просто треба виграти один турік.
Ага.
Тому що зараз, е, да, умовний C C T, і те, в- ну, типа, один C C T, і в інших, типа, просто проходити в плей-офф.
Один C C T умовний.
І все. Залишилось рівно тридцять днів до інвайтів.
Ага.
Е, і прикол в тому, що зараз ми, наприклад, вісімдесяті Valve рейтингу, але Valve рейтинг зараз оновлюється тільки тоді, коли закінчується турнір. Ви поняли суть? І тобто, умовно, ми зараз можемо бути не вісімдесяті, а вже там сорок треті, умовно, ви зрозуміли суть?
Да.
Тому все залежить, типа, від матчу, е, як часто ти виграєш.
Да, да.
От і все. І які, яке місце ти вже посядеш, і це все буде оновлюватися після закінчення турніру. Тому у нас п'ять турнірів на даний час, чи чотири, я не пам'ятаю. Е, вот, і вони всі за місяць будуть зіграні.
Ну, чотири виходить. Тобто C C T дев'ятнадцять двадцять, закриті квали на Бухарест і А один Gaming ось цей виходить, правильно. І ви можете там непогано виступити за тридцять днів, нафармити собі очків.
Да, умовно, один турнір ми виграємо або займемо там друге місце. Все, все, типа, вже тіп-топ. На, на тоненького, але тіп-топ. Якщо виграти два або зайняти на двох друге місце, це все, типа, це easy, це сто відсотків вже.
Угу.
Блін, ну вроді прикольно, прикольно.
Да.
Я ж кажу, типа, в- просто все залежить від того, блін, треба про- тр- треба просто зібратися і виграти один C C T, розумієте? І ще, блін, досад, де, так правильно, досадно, що, розумієте, типа, що той факт, що перше C C T, яке ми грали в цьому сезоні, ми зайняли друге місце, але воно, курва, було не рейтингове,
І ви можете, ви граєте добре, насправді.
Ха-ха, да.
розумієте? Типа, і, і тут трошки підісрало, і все, типа, трошки отак іде не в нашу користь, але все одно, типа, будемо боротися.
А, добре, це головне, ми вам цього бажаємо, щоб гарно виступити на квалах до Бухаресту і, ну, ось виграти C C T, чому б ні?
Шанси є.
Там не така велика конкуренція.
Спасибо, пацани, а ви вболівайте, ми будемо робити максимум.
Ми вболіваємо всім селом. Добре, Дем, дякую, що приєднався. Дуже приємно було, як завжди, поспілкуватися.
Все, дякую, що покликали. Все,
Да.
Дай тобі Бог здоров'я, не це, не хворій, давай, давай, давай.
глядачам всім покеда. Е, І тобі дай Бог здоров'я, Серега.